День інформаційних технологій провели для сучасних комп'ютерних геніїв. Івано-франківська молодь мала можливість послухати цикл лекцій провідних айтішників Західної України. На конференції розглядали сучасні тенденції розвитку інформаційних технологій.
Фахівців в даній галузі в нашій країні дуже не вистачає, тому типу, галузь і перспективна, і необхідна. І завдяки таким конференціям є можливість знаходити нові кадри, нові обличчя, ділитись досвідом.
В Івано-Франківську вишів, які готують ай ті-спеціалістів, обмаль. Вони наразі не спроможні забезпечити потребу у молодих фахівцях. До того ж, навчально-технічна база місцевих вузів не завжди відповідає вимогам сьогодення. Студент Тарас Думич здобуває фах інженера технологічного забезпечення і уже працює програмістом.
Вивчаємо верстати шістдесятого року випуску, сімдесятого. Ми вивчаємо програми, і буває таке, що ми знаємо програми краще, ніж наші викладачі. Ми ділимося досвідом. Вони нам про технологію, а ми їм про програми можемо розказати.
Таку науково-практичну конференцію проводять шостий рік поспіль. Її слухацька аудиторія лише збільшується. Тематика доповідей різноманітна. Спікери не менш цікаві. Формат інтерактивного спілкування дозволяє познайомитись з науковими практиками, спільно шукати вирішення проблем та обмінюватись знаннями. Серед доповідачів львів'янин Андрій Андрушкевич. Він навчатиме початківців, як розпочати проект з нуля.
Дуже корисно зібрати досвід всіх цих проєктів докупи та якби давати компетенцію. Важко конкурувати на глобальному ринку, коли ти один. Важко навіть, коли ти одна компанія. Значно простіше, коли досвід загальний, коли виробляються практики, коли ми можемо показати, що так, Україна – це не просто три компанії, це цілий пул, великий пул людей, які комунікують, діляться досвідом.
Сучасні інформаційні технології – це не чорна магія, жартують айтішники. Це важка та кропітка робота. До того ж, вимога часу. Послухати корпоративну айдентику, а це мистецтво створення логотипів, брендів та іміджу компаній, записалось чимало бажаючих.
ай ті, ну, дуже стрімко розвивається, створюється багато нових маленьких компаній, і для того, щоб компанія стала впізнаваною, щоб про неї дізнавались інші, я думаю, вона повинна мати якусь свою стратегію розвитку свого бренду, повинна розвивати свою айдентику. Тому мені це цікаво.
Сучасні інформаційні технології у Східній Європі, а також в Україні розвиваються швидкими темпами. Лише в Івано-Франківську уже працює понад десяток ай ті-компаній. Буковель підтримує молоді комп'ютерні таланти і сприяє розвитку ай ті-технологій на Прикарпатті. Українці успішно конкурують з програмістами Ірландії, Румунії та Індії. Ірина Тимчишин, Сергій Щочкін. Новини на вежі.